Вітаю, вітаю і дякую за те, що і цей вечір пару хвилин ви приділяєте нашому каналу. Вітаю вас. Тема цікава, тема несподівана, але вона не відволікає вас від необхідності підписатися, прокоментувати, поділитися, ну і, звісно, перевірити підписку і поставити вподобайки. Так, ми будемо говорити з вами про пиво. Можливо, ніхто не звертав увагу, але певний час пиво відносилося до безалкогольних напоїв або слабоалкогольних напоїв. І це, знаєте, було лобі пивне, це продвигало в нашому законодавстві. І ми догралися з тим, що в певний час я колись, перебуваючи у Львові, зайшов на львівську броварню і попросив живого пива. Мені посміялися наді мною, дивлячись мені в очі. Я не зрозумів. Мене це образило. Мені сказали: друже, живого пива більше не існує. І дійсно я почав отримувати інформацію з різних боків, з різних джерел, яка підтверджувала, що пиво тепер є хімічним продуктом, а не продуктом бродіння. І дійсно є ще приватні броварні, досить невеликі, там на диво ірландські паби, ще якісь броварні, які дійсно ще продають вам продукт бродіння. І це вам дуже повезе, якщо ви на таке потрапите і зможете спробувати такого пива тепер. Бо пиво, навіть там, де ви приходите в царство пива, і з кег вам дуже торжественно нальють такого, сякого, видів 20-30 пива, воно все буде неживе і не буде являтися продуктом бродіння. Це буде <clears throat> щось по смаку, по якості, що нагадує вам пиво. Згадайте те пиво, хто ще застав, живе, коли ви його пили, ви отримували не тільки смакову насолоду, і не про хміль було, знаєте, нам не стільки хмелю хотілося від того, а скільки смаку хотілося. І, знаєте, там і ту ж саму піцу, і все інше ми запивали пивом, отримували насолоду і все інше. Але це було дуже давно.
От. І тепер, коли ми поп'ємо з вами трошки пива, бокал два, у нас буде відразу спати, буде вам хотітися якнайбільше. От, і у вас будуть потім похмільний синдром буде досить потужним, вам буде боліти голова і все таке інше. Тобто пивовари так звані, бо не можна тепер сказати, що вони варять пиво. Так звані пивовари тепер працюють на те, щоб вибудовувати у вас пивний алкоголізм. Колись років 15 тому я запомітив за собою, що я йду додому і я чіпляю за собою пляшку пива, от, літрів на два, і собі випиваю. Потім я після того мені зле, мені неприємно, але я все одно наступного дня знову хапаю пляшку пива і йду з нею додому. А там, де є залежність, то найчастіше там з'являється підселення. І тоді вже нам стає з цією історією справитися набагато складніше. І ми від цього страждаємо і не можемо позбавитись самостійно навіть від такого простого продукту, як пиво. І пивний алкоголізм набагато більш важко з ним справитися. Ну, по-перше, ніхто не вважає це за проблему. Щодня, а ми подивимось на перетворення чоловічого організму під впливом того пива, яке нам тепер пропонує промисловість, яке не являється пивом, а незрозуміло з чим і незрозуміло для чого це запроваджується. Мужчина починає втрачати свої чоловічі властивості. Ну, про це вам більше розкажуть медицина, і це все вже загальновідомі факти. Тому треба над цим замислитись і зупинитися. Колись я зупинився, це було 15 років тому, зупинився на 8 років. І 8 років я не споживав в один, як і палити я 24 роки тому покинув палити. Я досі жодної цигарки, жодної затяжки не зробив. Покинув я в одну секунду. Я не чекав, поки я там допалю останні цигарки. Я не чекав, поки там ще чогось до понеділка, я вирішив, я покинув. І дійсно, просто на волі. Це була воля і була її сила. І так само потім, десь 15 років тому, відбулося це саме і з алкоголем. В принципі, не тільки з пивом, хоча, ну, напевно, що з пивом було питання найбільше. І тому я вирішив це теж волевиявленням. Я вирішив більше не споживати алкоголь. Ну, якщо з м'ясом, то я вже просто його не міг вживати на той час. Воно десь наложилося в часу. От, то з алкоголем я просто вирішив, що мені не потрібно, що він мені заважає моєму відновленню, моєму становленню, моїй реабілітації, змінах в моєму житті. Я вирішив, що любий алкоголь буде мені заважати, і я його прибрав в одну мить на 8 років. Потім просто це вже був зовсім інший алкоголь, зовсім інша взаємодія. Я останнім часом дозволяю собі там раз на півроку. Не тому, що я себе там стримую, я хочу, але коли я хочу, я можу собі дозволити любий алкоголь, хоч то навіть і пиво не пиво, і більш кріпкі напої. От, але це ніколи вже не являється зловживанням. Це виключно смакові якісь вподобання, з морозу борщ і все інше. Ну, все як для смаку, для насолоди, для такого. Ну, за останні 2 роки я, напевно, пару разів пригадаю, коли я смакував щось. Отже, тобто достатньо людині дорослій, відповідальній, притомній, достатньо проявити свою волю для того, щоб побороти любу прив'язаність і до ігри в азартні ігри, і до... Ну, звісно, що коли ви перетнули межу і в наркотиках, і в алкоголі, і, до речі, там теж чудо-диво гриби і все інше. От, і ви відчуваєте будь-від чого залежність, і навіть хворобливу залежність від людини, можна запідозрити в тому і магічні впливи, і все інше. Але і магічний вплив я в своєму житті, бум-бум, більше 30 років тому я теж здолав своєю волею. Тобто приворот я теж прибрав через волю. Тому найліпше, я вам скажу, що воля. Ну і на превеликий жаль, пиво тепер не про пиво, хоча, звісно, що було б рулька да пиво, було б смачно, було б прекрасно, але ну, лишилось небагато місць у нас з тим, де можна посмакувати справжнє пиво. Тому, значить, це не про пиво, а про залежність. І коли ви йдете додому і з якогось дива дома витягуєте з сумочки з продуктами ще й пиво кожного дня або через день, задумайтесь над тим, що вам з тим робити. Ну, а якщо це вже залежність і там уже про підселення, то підселення треба прибирати. Отже, мої любі, обіймаю. Пиво – це історія не про пиво. Гарного вечора. Нагадую про можливість пройти марафони по здоров'ю, по фінансам і по парі. Навчання кожен останній понеділок місяця, перший ступінь. Зараз призначені дати на другий, на третій ступінь теж. Отже, обіймаю сердечно. З вами був ваш майстер Овен Стефан.